Вітаю всіх! Сьогодні обзор такого совєтського роз'єма. Роз'єм виготовлений з чистого срібла. Ось такий у нас роз'єм. Бачимо, підходять до нього проволока. Він був у використанні, примінявся в якійсь апаратурі. Хто знає в якій, пишіть, буду дуже радий. Назва роз'єма Ес Ар тридцять два П дванадцять три Еш Т Ен. Отака подвоєна зірка набита. Роз'єм сам десь сімдесятих років. Всім дякую за увагу. Не забудьте написати в коментарях, кому попадали такі роз'єми і з яких металів. І обов'язково напишіть, в якій апаратурі ви зустрічали їх. Не забуваємо відмітити відео лайком. Всім пока.